Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні, а саме восьмого та дев'ятого жовтня. Також, якщо вам подобаються наші огляди погоди, ставте свої лайки та залишайте коментарі. Середа, восьме жовтня. У західних областях пануватиме прохолодна волога погода. Нічні мінімуми опустяться до плюс шести, плюс дев'яти градусів, а вдень повітря прогріється лише до плюс дев'яти, плюс дванадцяти градусів. Небо буде затягнуте хмарами, часом йтиме дощ, подекуди дрібний, але настирливий. Вітер північного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Подекуди можливі прояснення, проте ненадовго. Загалом день буде сірим і сирим. У північних регіонах середа буде хмарною, але відносно спокійною. Температура повітря вночі опуститься до плюс шести, плюс дев'яти градусів. Вдень підніметься до плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Очікується мінлива хмарність та сіре небо. Значних опадів не прогнозується, тож дощі, якщо й пройдуть, то локально і ненадовго. Вітер переважно північний, швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Прохолодний, але без сильних поривів. Вологість повітря залишатиметься підвищеною, що створюватиме відчуття прохолоди. Ранок на півночі може бути туманним і сірим, тож водіям варто бути уважними на шляхах. У центральних областях восьмого жовтня очікується прохолодна осіння погода з дощами. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс шість, плюс дев'ять градусів. Вдень підніметься до плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. Небо буде вкрито густими хмарами, з яких час від часу сіятиме дощ. Найбільш інтенсивні опади ймовірні в першій половині дня, після чого дощ може перейти в мряку. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, поривчастий під час дощових хвиль. Таким чином, центр країни зустріне середу у мокрому осінньому настрої з калюжами на дорогах. У східних областях середа пройде під знаком мінливої хмарності без значних дощів. Нічна температура коливатиметься в межах плюс вісім, плюс десять градусів, денна становитиме плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Ранок може бути туманним, але вдень крізь хмари інколи проглядатиме сонце. Істотних опадів не прогнозується. За даними синоптиків, на більшій частині сходу буде сухо. Лише подекуди можливий короткочасний дощик. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду, не надто сильний.
У Харкові очікується близько плюс чотирнадцяти градусів і хмарна погода без опадів. У Донецьку до плюс шістнадцяти градусів при мінливій хмарності, а в Луганську найтепліше – до плюс вісімнадцяти градусів, хоча й там сонце ховатиметься за хмарами. Південні області восьмого жовтня вирізнятимуться м'якшою, проте теж хмарною погодою. Вночі тут тепліше – плюс десять, плюс тринадцять градусів, а вдень повітря прогріється до плюс чотирнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, сонячних прояснень небагато. Місцями пройдуть дощі, причому на півдні можливі і більш серйозні опади. Синоптики попереджають про значний дощ на Одещині, особливо в південних районах області. Подекуди дощ може супроводжуватися поривчастим вітром. Загалом вітер північний та північно-східний, силою сім-дванадцять метрів за секунду. В Одесі і прилеглих районах пориви сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Тож на півдні варто підготуватися до негоди, захопити плащ та парасольку. Четвер, дев'яте жовтня. Захід України. У четвер погода на заході почне поступово стабілізуватися, хоча прохолода залишиться. Нічна температура становитиме плюс п'ять, плюс вісім градусів. Денна підніметься до плюс десяти, плюс тринадцяти градусів. Хмари розсіються частково. Очікується мінлива хмарність з короткими проясненнями. В більшості західних областей обійдеться без опадів, лише місцями може виникнути невеликий дощ, переважно в горах чи на Прикарпатті, але це будуть поодинокі випадки. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду, поступово стихатиме до вечора. На півночі дев'ятого жовтня збережеться хмарна, але в основному суха погода. Температура вночі знизиться до плюс восьми, плюс десяти градусів. Вдень очікується близько плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Сірі хмари вкриватимуть небо більшу частину дня, проте опадів синоптики не прогнозують. Можливі поодинокі прояснення після полудня, коли хмарність стане менш щільною. Вітер переважно північний, швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Прохолодний, але без різких шквалів. Атмосферний тиск дещо підвищиться, що сприятиме відсутності дощів. У Києві та області четвер обіцяє бути саме таким – мінлива хмарність без суттєвих опадів, денна температура близько плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. У центральних областях дев'ятого жовтня позначиться вплив чорноморського циклону, тож погода буде неспокійною. Вночі температура триматиметься в межах плюс вісім, плюс одинадцять градусів, вдень підвищиться до плюс тринадцяти, плюс шістнадцяти градусів. З самого ранку небо затягнеться хмарами, і вже ближче до полудня у багатьох районах почнуться дощі.
Опади йтимуть у більшості центральних областей, подекуди набуваючи затяжного характеру. Місцями можливі навіть сильні зливи, особливо на таких територіях, що ближче до південного сходу – Кіровоградщина та Дніпропетровщина. Вітер північний – п'ять-десять метрів за секунду. Під час дощів можливі пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. У Дніпрі, за прогнозом, денна температура близько плюс п'ятнадцяти градусів, хмарно з проясненнями, але після обіду ймовірний дощ. У Кропивницькому та Полтаві близько плюс тринадцяти, плюс чотирнадцяти градусів в день, і також очікуються опади різної інтенсивності. Натомість Вінниччина, яка знаходиться західніше, може відчути вплив циклону менше. Там дощі будуть короткочасними або суто місцевими. Для західних областей дев'ятого жовтня стане днем змінної погоди з дощами через вплив циклону. Мінімальна температура вночі плюс вісім, плюс одинадцять градусів. Максимальна вдень досягне плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Зранку схід зустріне суцільною хмарністю. Упродовж дня очікуються дощі в більшості східних регіонів. Від Харківщини до Донбасу. Проливатимуться осінні зливи. Подекуди опади можуть бути значними, з великою кількістю вологи, що випаде за короткий час. Вітер на сході північний п'ять-десять метрів за секунду, часом поривчастий до дванадцяти-п'ятнадцяти метрів за секунду під час грозових хмар. На півдні дев'ятого жовтня вируватиме циклон, тож готується справжня негода. Вночі температура не опуститься нижче плюс десяти, плюс тринадцяти градусів, а вдень коливатиметься в межах плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. Досить тепло, як для жовтня, але комфорт псують інші стихії. Небо залишатиметься затягнутим, сонце не видно за густими дощовими хмарами. З самого ранку і протягом дня у південних областях проливатимуться дощі, місцями сильні зливи. В Одеській, Миколаївській, Херсонській областях очікуються значні опади, які можуть супроводжуватися грозами. Є ризик локальних підтоплень у містах, оскільки за короткий час може випасти значна кількість дощової води. Вітер на півдні північний, штормовий, середня швидкість вісім-десять метрів за секунду. Але при грозах та над морем пориви сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Отже, південь України цього четверга опиниться в епіцентрі циклону. Варто максимально обмежити перебування на дворі під час негоди і подбати про безпеку. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!